На тому тижні на два-три дні ми виїхали з дому по справам, і коли приїхали, моя сульфінія була геть в такому стані неналежному, і квіточі, квіточків практично не було, все зів'яле. Я зразу думаю, боже, що робить, ну, вже вона померла. Але думаю, стоп, є добрива, добрива, які можуть її зберегти, реанімувати. І взагалі кожен живий організм на планеті любить, щоб за ним якось доглядали. І от подивіться, пройшло буквально п'ять-шість днів, і вона ожила. До чого я це веду? Ми підкормлюємо квіточки, ми даємо вітамінки своїм, ну, якимось тваринкам. І взагалі дуже часто забуваємо про себе коханих. А ми, саме ми, наш організм, кожна наша клітина буквально потребує належних вітамінів і мікро-макроелементів. Пам'ятайте про це, друзі, коли думаєте про свій стан і про здоров'я і красу своїх рідних.